Тисяча, дві тисячі, три тисячі.
Пропоную саме тобі, друже, витратити ці три тисячі гривень. Все дуже просто, пояснюю. Потрібно лише написати один коментар.
Яке найкорисніше продуктове новорічне меню зробити для песиків?
Таким чином, деяка частина грошей буде витрачена на продукти. А кошти, які залишаться, будуть витрачені за вашим бажанням. Бажаєте їх отримати на власний рахунок чи задонатити на З С У? Не проблема. Тому, друзі, фантазуємо, додаємо різноманіття варіації ваших ідей, долучаємо друзів, які зможуть лайкати ваші ідеї та поширювати це відео. Вигравши в цьому конкурсі, ви не тільки отримаєте грошову винагороду, а й відеовідповідь на ваше продуктове меню, відмітка, підписка і найголовніше – увага найкращій аудиторії світу. Так-так, і якщо ти зараз дивишся це відео, можеш посміхнутися, тому що ти один із них. Ну все, годі посміхатися, прошу кожного підняти актив на цьому відео.
А й останнє, поки монтував відео, настав вже новий рік. І щоб ваш новий рік зробити цікавим, зібрав ось таку колекцію. Зараз покажу.